Що ти, Кучеряхін, привіт. Хто це в тебе тут такий тусується, га? Хто це такий тусується?
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес, друзі! Всіх святом! Бажаю всім миру, здоров'я і добра. Ще раз хочу подякувати нашим захисникам, що ми маємо ще одну Пасху і ми маємо можливість об'єднатися. На жаль, не всі родинами посидіти за святковим столом. Ну, у мене була така можливість, і я дякую кожному захиснику, дякую Богові, що маю таку можливість. Ну, а на даний момент зараз вирішив засняти коротесенький відосик, вечірнє справляння по господарству, невеличкий огляд, так як останнім часом більше це відеозвіти по тій роботі, по якій ми робимо з вами. І вчора в мене випала така можливість зустрітися з чудовою жінкою, чудовою матір'ю, чудовою українкою Валентиною Саюк. Хто бачив, ми виконали її прохання, знайшли для неї автомобіль, вірніше, не я, Віталій. Він дав його в долг, ми поїхали, його забрали без грошей, зробили ТО і треба було дуже швидко його доставити на Сумський напрямок. І ми це діло зробили. Вчора хто дивився відосик і хто підтримував нас в наших починаннях, тому що люди донатять кожен день по чуть-чуть, по чуть-чуть. Ваші кошти витрачаю наліво-направо, вибачайте, ну але такий час. Ну а на даний момент що? У нас господарство, і хто має можливість там підтримувати нас, хто приєднується до нашої команди, будь ласка, завжди будемо раді кожній копійці, кожному донатику, хто має можливість прислати щось на розіграші, будь ласка, всі подарунки, які виграли в п'ятницю, завтра відправлю, тобто в понеділок. Чому не відправляв? Тому що в деяких лотах є продукти харчування і сьогодні нова пошта не робить, тобто доволі подзвонив, Оля каже, ну воно просто буде лежати. Так що, друзі, ну от така картина маслом. Не все добре, але все добре, що ми живі, здорові і маємо можливість працювати. Так що дякую, дякую всім. А також вчора зустрівся із своїм підписником Олександром Харченком, їхав через Аркадівку і ну, я не мог його не набрати. Я знав, що він у відпустці, набрав і обійняв від вас усіх. Дякую вам усім. Ми йому сильно там нічого такого конкретного не робили. Купили тільки колеса резини, і то це було А, і ми його навіть заставили, тому що він побачив, що є бушна, написав радіус, у нас його не було. Я кажу, скинь радіус. Він каже, ні, ні, ми самі. Я кажу, скинь радіус, бо куплю не таку, як треба. І він потім тільки скинув радіус, і ми її придбали. Так що, друзі, дякую вам кожному, дякую за довіру, за підтримку. Ну, а зараз невеличкий огляд нашого господарства. Нещодавно були в нас опороси, кучеряшки в тумбочки. Ну, на першому кадрі пацмани. Так що от такі у нас новини з нашого господарства. Рижики ростуть, пакостять. Я маю на увазі, якщо їдять, то і какунькають. Так що така ситуація по цим поросяткам. Отсюда ми пару штучок продавали. У нас тут залишилось 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ну і з них один нутрячок. Так що ростуть одні дівчата. Одні дівчата. Тут у нас нехватчики. Ну, тумбочка у нас здорова, ну на молоко вона не дуже там камільфо. Ну, поросятка не дуже здорові, але хто дивиться мої відосики, стартують вони тоді доволі непогано. Кучеряшки також двигаються. Не дуже там супер-супер там виводки, але що Бог дав, то все в торбу. Поросятка комусь холодно, хтось воно під лампочкою сховався, да? От. Хтось гуляється, водичка з першого дня повинна бути. У нас поїлочки, дякуючи Антону Гуленку, в нього замовляємо. Є такий сайт Мініферм. Антон завжди підтримує нас у всіх наших починаннях. І коли якась річ нам потрібна, ми замовляємо у нього і багато моїх глядачів і підписників. Годуємо по старій накатані, не переходимо на інші там вітамінно-мінеральні добавки. От, бо як деякі є там, оба, щось посовітували і зразу починаємо щось пробувати, експериментувати. На даний момент зараз більш-менш все стабільно, вже на протязі 7 років стандарт агро. О, працюємо, є 10-кілограмова в них упаковка. Так що поросят не переживайте, хватає. Тут у нас ще остався один кабанчик. Він був захромав, я в якомусь відео говорив, що прилетів, зайшов, Назар каже, не їсть, почав хромати. Один укол амоксициліну ми вкололи, колись так мене навчив мій товариш, от для того, щоб зняти запалення і щоб не було температури. Все, на другий день все нормально, кабанчик встає, як бачите, тоді треба було його тупцює, ну встає, видно, що одна ніжка товща, одна тонша. Десь підверхнув, ось от вам і дерев'яні поли, бачите, коли зробив такий щит, типу, щоб було тепліше, і дерево воно скользке, і під ним заводиться всяка зараза. Вже цього кабанчика заріжемо, уберемо її нафіг і поремонтуємо, нашиємо щось знизом, перешивати не будемо. Там у нас бляха оцинкована, і вона пропадає з роками. Вже цьому сараю 10 років. Ну, а тут у нас рижмани. Рижмани, і на них є тут ось дівчата і кабанчики.
Сальця на них трошки є, ми їх залишимо на потом, трішечки після свят, тому що, ну, на даний момент всім треба було м'ясо і м'ясна продукція. Поросяткам ось будемо колоти повторно залізо. На третій день ми прокололи залізо, капнули толтарокс в ротову порожнину від кокцидіозу, купірнули хвостики. В перший день скусили зубчики і, як же він, варовет, каже, вкололи від набрякової хвороби. Так що життя триває. Назарчик допомагає, якби не він, то я б не міг би їхати і допомагати хлопцям. Тут у нас також одна свинка перегнана із цієї групи. Тут аж, ну, був момент, почали її кусати. Так що тихо. От, ми її перекинули, клітка була пуста. Ми її вберемо. Тут ще пару штук розрідимо, потім вже переженемо в якусь іншу клітку. Ну, а тих рижиків переженемо сюди. Ну, а тут у нас риженькі дівчатка. Все нормально. Бройлерів поки немає. Вже будемо брати, а ну тихо, з наступної партії. От видно, да, підросли. Так що хто дивиться, напишіть, попідростали наші поросята чи ні. От. Витяжки працюють, вже будемо чіпляти липкі стрічки. Боротьба від мух. У мене це саме ефективно. Агіта не працює чомусь у мене. І витяжки, липкі стрічки, да і все. Так що свиней, друзі, хватає. Можливо, буду там трішечки продавати поросят, небагато. Є в мене там, ну, люди питали, просто напомніть, хто там хотів. От. Є поросятка, зараз покажу. Із цієї групи буду продавати, можливо, поросят. Теж був у нас один хроменький. От. І ми йому також пролікували його. Ну, цього лікували довше. Там були моменти. Поховалися, не виходять. Так що отак. Бройлер поки немає. Сарай відпочиває. Треба загазувати, білити і готувати. Ну, а це наша мама Люба лежить. Так що все чинчинарем. Життя триває. Тут у Лесі Петрівни її царство. Курчата її вже треба переселяти. О, ну поки ще тут. Місце вже також готове. Ось що у нас таке сіткою закрите в китайському кварталі. Ну, але ще поки знаходяться тут. Вона так як хобі для себе. Не для себе, для того, щоб підростити, потім просто продає. Ну і подобаються маленькі курчата, коли вони малесенькі. Так що отакі моменти. Видно вже пітушки, вже можна відлічити курочок від пітушків. Так що працюємо, коли маємо можливість щось заробляти, то маємо можливість себе розпочинати і допомагати нашим захисникам. Тому що поки допомагаємо їм,
Це їх підтримує і морально, і матеріально. Я маю на увазі в машинах, там, в колесах, в ремонтах автомобілів.
Тут теж, ну тут кабани, бачите, чим кабани відрізняються від дівчат. Дівчата воно гончі, а кабани лежать. І сало відкладають. Глажку ми ще раз спарували. О, так що, як буде, так буде. Що є, то є. Наша каштулька, наші рижульки. Ну, не дуже камільфо, але їдять, все чинчинарем ганяють. О, теж побачимо, як воно що буде. Ну і так у дворі у нас. Травичку тут покосили, на тому городі ще ні. Це ось Надія Анатоліївна посадила картоплю ранню під лопату, вже сходить. Цибулька пішла. Часничок вже Леся Петрівна до сальця рвала. Клубничка цвіте. Ну і тут уже картопля, яку ми з вами садили, вже де-не-де воно вилазить. Видно, да? Ну і бур'ян воно де-не-де берізка, ну там воно видно вже, там затишок і тепліше, то трохи є. Так що, друзі, отакий невеличкий огляд. Життя в селі, життя триває і триває тільки завдяки нашим воїнам. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відосик. Працюємо далі. Завтра робочий день. Завтра відганяємо. Я думаю, що Гриша забере і буде красити екстрейла. Будемо готувати на Херсон. Далі треба поїхати ще забрати одного екстрейла. І чекаємо ще одного пікапа. І чекаємо від хлопців звернення. А також нам треба реби знову і ремонти автомобілів, які знаходяться у нас. Зараз три штуки знаходиться сервіс-бус в Тараса Федоровича. Ну, Оксанкині вона нас не трогає, сама робить. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відосик. Всім дякую за підтримку, дякую за перегляди. Не забудьте написати коментар, це для мене важливо. Всім миру, здоров'я і добра. Ну а я пішов далі справлятися по господарству. Всім пока-пока.